А чи знали ви, що цинк був восьмим відкритим елементом? Він є двадцять третім елементом, найпоширенішим у земній корі, та четвертий найпоширеніший метал, який використовується сьогодні. Мене звуть Валентин, агроном компанії Makosh, і сьогодні ми розберемося, що це за елемент та чому ж він такий важливий. Дефіцит цинку є дуже звичним і найбільш поширеним серед господарств. В середньому втрати врожаю можуть сягати до тридцяти відсотків навіть на ґрунтах із слабким дефіцитом цинку. Компанія Makosh не може допустити втрат таких масштабів. Саме тому ми підготували для вас рішення. Сульфат цинку в гранульованій формі – це універсальне мінеральне добриво, що підвищує концентрацію цинку в ґрунті. Розмір гранули добрива знаходиться в межах від двох до чотирьох міліметрів, що в свою чергу дозволяє легко вносити добриво як під основний обробіток розкидачем, так і під час посіву більшістю сівалок, обладнаними аплікаторами. Країна-виробник – Туреччина. В своєму складі добриво містить двадцять шість відсотків цинку та вісім відсотків сірки. Має високу концентрацію діючої речовини, а саме цинку, що вимагає зменшених норм внесення. Особливо важливий даний елемент при застосуванні високих норм азотних та фосфорних добрив. Переваги даного добрива: впливає на розвиток ґрунтової біоти, регулює обмін фосфору та покращує його засвоєння як озимих, так і ярих культур. Необхідний для кращого метаболізму двох найважливіших гормонів росту рослин – ауксину та гібереліну. Активізує дихання та підвищує посуху, жаро і холодостійкість рослин. Запобігає поширенню верхівкової та кореневої гнилі на пшениці та сажки на кукурудзі. Наявність сірки стимулює ростові процеси та покращує якісні показники врожайності. Рекомендується застосовувати під культури, що є найбільш чутливі до нестачі цинку – кукурудза, озима пшениця, бобові, овочеві та плодово-ягідні культури. Високу ефективність добриво дає на слаболужних піщаних, нейтральних та карбонатних ґрунтах, для яких характерно малий вміст рухомих форм цинку. Рекомендована норма внесення сягає від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів, в залежності від типу вашого ґрунту та результатів агрохімічного аналізу. Тому не зволікайте, замовляйте дане добриво свого персонального менеджера та поділіться з нами в коментарях, як ви долаєте дефіцит цинку в своїх ґрунтах.